Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Як Китай приховує вербування своїх громадян у російську армію? Що стоїть за пропозиціями китайського лідера об'єднати зусилля з Є С проти Трампа? І чому Китай хоче мати свій вихід у Чорному морі? Про це і не тільки сьогодні говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Рада вас вітати.
Навзаєм, доброго дня.
Ну, в першу чергу цікавить дійсно, як китайські солдати опинилися на стороні російської армії. Вони воювали, знаємо, що за гроші, це найманці, але все ж таки у Пекіні, у Пекіні коментують, що Китай не є ні творцем, ні стороною української кризи, як вони називають війну росіян проти українців. Але мене цікавить, чи можуть дійсно китайці вербувати на їхній же території, або росіяни відкрили інформаційну кампанію якусь, тому що яким же чином ці добровольці дізналися про те, що можна воювати на стороні російської армії, поїхали туди і вступили добровільно?
Угу. Ні, дивіться, ми маємо дуже чітко розуміти, що залученість китайської армії у російську війну в Україні – це пряма згода комуністичної партії в Китаї. Нічого у ка ен ер не відбувається без ока їхньої держави, без рішення Сі Цзіньпіна. Якби Сі Цзіньпін був проти цього, там би вся сім'я кожної цієї людини була б заарештована, і цих би людей насильно китайська агентура вивозила б з лінії фронту назад в Китай. Це абсолютно тоталітарна держава, де в статутні, статутні документи підприємств прописується ідеологія Сі Цзіньпіна, де під час ковіду в квартиру людей літають дрони, щоб перевіряти, чи вони сидять по своїх хатах. Це країна, де відбувається геноцид уйгурського народу, відслідковується там кожна родина, і людей вивозять ці концтабори та в Східному Туркестані з допомогою діджитал-технологій. Уявити собі, що китайські війська воювали на території України і воюють нині без згоди Сі Цзіньпіна, неможливо. Це було б можливо десь там в випадку Індії, Непалу, де сама держава не може проконтролювати кожного свого громадянина, бо там не є така тоталітарна система. ка ен ер – це концтабір е, в діджитал умовах, тому, звісно, на це все була санкція Сі Цзіньпіна. По-друге, китайські війська залучені у російську війну повномасштабну з двадцять другого року. Це не була новина, це про це дуже багато писали профільні розслідувачі з Тайваню, китайські дисиденти, тобто, ну, і для мене це геть не було новиною. Відео відповідні з'являлися дуже давно. Це якщо говорити про медіапростір. Якщо говорити про реальні факти, ми також маємо розуміти, що їх значно більше, ніж, ніж сто шістдесят три, як це заявили Kyiv Independent представники в силах оборони. Та? І вони самі, ці представники, коли давали коментар Kyiv Independent, заявили, що цифра ця значно більша. Це не сто шістдесят три людини.
Це до всього масштабу всієї глобальної китайської підтримки для росіян, яка дозволяє Росії вести війну. Тут важливо вкотре нагадувати, що за результатами саміту НАТО в Вашингтоні двадцять четвертого року ка ен ер була визнана ключовим фактором продовження російської війни. Цими днями адміністрація Дональда Трампа нарешті вперше проговорила тезу, яку постійно озвучувала останніми роками адміністрація Джо Байдена, про те, що Китай є головним спонсором війни. Вони назвали там зараз вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, які йдуть з Китаю для російської зброї. Це на доповнення дев'яносто три відсотки мікроелектроніки, які складають та російську зброю, вони йдуть з Китаю. На це все є дозвіл Сі Цзіньпіна. Тобто все те, що бреше китайський ем зе ес, нас не має хвилювати. Так, дійсно, зараз у нас є такі позиції, те, що свідчення дають китайські військовополонені та на території України. Ми всі це бачили, читали. Але тут є чимало аспектів. Скільки брехні можуть говорити ці люди? Це завжди питання відкрите, коли мова з китайським шпигунським або диверсійним, або в нашому випадку воєнним елементом. Тому що згідно з китайським законодавством кожен громадянин ка ен ер має бути підзвітним компартії, шпигувати, і інакше в них діє система колективної відповідальності. Тобто тут треба дуже чітко це все аналізувати, розуміти, що політично за цим стоїть. Китай є стороною війни, Китай залучено війну, Китай її розв'язував, підтримуючи Росію, підтримує її донині. Практично, як це відбувається? Ну, тут різні аспекти можуть бути. Тут і російські якісь рекрутери, які можуть працювати на території ка ен ер. Тут сама ка ен ер може сприяти е, висилці та цих китайців для війни. Тут також принагідно нагадую, що коли була, був інцидент, та, якщо не помиляюсь, в двадцять першому році з Вагнером, е, ці всі документи сплали вагнерівців, то там ж були в цьому переліку документів китайські паспорти. І це двадцять перший рік. Майже кожен з них був офіцером чи ветераном Народно-визвольної армії Китаю. Абсолютно буде не дивно, що серед оцих ста шістдесяти трьох, бодай, тому що ми, повторюсь, знаємо, що їх більше, ніж сто шістдесят три, будуть китайські якісь типу відставні військові. Але в Китаї нема нічого відставного. Та вони всі слугують Народно-визвольній армії Китаю, китайській розвідці, е, ну, от, власне, комуністичним різним структурам. Е, чи це мова про TikTok? Я б не говорив би, що тут реально впливає TikTok або навіть ті самі рекрутингові центри, тому що китайці масово підтримують Росію, і це також спостерігається дуже давно. Тут дуже рекомендую там підписуватися на Great Translation Movement, це група активістів, які з двадцять другого року розвінчують багато речей про ка ен ер. Вони саме відслідковують все, що відбувається в китайських соцмережах, відрізаних від решти світу. Все це перекладають англійською мовою, деколи українською мовою, показуючи, чим є китайці, як це все відбувається в китайських соцмережах. Та? От, власне, це все воно є. І от TikTok, оці всі елементи, я б більше відносив би, зокрема, до інших країн, там, до якогось Непалу, Африки, де це використовується, де насправді там і той самий Вагнер рекламувався та свого часу. Ну, от, от таке. А з китайцями, ну, я б тут говорив би, що це безпосередньо а, присутність самої НВАК, Народної визвольної армії Китаю, і згода Компартії, тобто більш а, державницький рівень, ніж якісь просто звичайні найманці.
Чи можна тоді зробити висновок, що Китай усе більше тоді залучає своїх громадян на сторону російської армії, і чи вони втягуються, скажімо так, у війну напряму, чи вони просто прощупують, скажімо так, Трампа, його реакцію, щоб подивитися на реакцію світу? І в цьому аспекті, чи може тоді Трамп дійсно посилити нам допомогу, враховуючи те, що він і так веде вже торгівельні війни з Китаєм?
Угу. Ну, дивіться, повторюсь, китайські війська, вони перебувають на нашій території не з двадцять п'ятого року. Це давня історія, про це було чимало мови, але тут важливо розуміти, що це таке делікатне питання. Зараз е, президент України вийшов дуже вчасно, це, певно, безпрецедентно вчасно були зроблені ці заяви, дуже жорсткі, правильні, хороші, ну, прям відмінні, та, всі ці заяви були. Ну, от. Це посилило адміністрацію Дональда Трампа, це посилило Європейський Союз, який не укладає жодної угоди з Китаєм, зокрема через те, що вони не можуть укладати угоду з державою, яка розв'язує найбільшу війну на території Європи з часів Другої світової. І це в усіх фактично заявах, там було і Урсула фон дер Ляєн, і до неї там Шарля Мішеля. Тобто загалом це така досить класична сентенція та з приводу китайської участі у найбільшій війні в Європі. А чи може посилити допомогу Америка? Я думаю, що так. Я думаю, що вони це все врахували. Вони обережно відповіли з цього приводу, але варто розуміти, що це для них тактично, ну, велика перевага. Тому що, уявімо, Дональд Трамп виходить з заявою, що китайці беруть участь у російській війні в Україні безпосередньо, виводячи це питання на рівні там з ка ен де ер і применшуючи за рахунок цих ста шістдесяти трьох китайців офіційно, ну, формально та цифра, яку ми називаємо, яку, повторюсь, більше, починає виводити це як аргумент для посилення помочі України. Якщо Росія не є дорослою розмовою для Дональда Трампа, Китай є дорослою розмовою для його адміністрації і для його електорату, і для американського народу абсолютно очевидно, чому необхідно витрачати ресурси на боротьбу з Китаєм, а не з Росією. Це досить така серйозна річ. Ми бачимо зараз велике, великі нерви з боку китайців. Вони, до речі, звинуватили Володимира Зеленського в безвідповідальності, коли він озвучив та ці цифри і заявив загалом про цю злочинну присутність китайців. Ну і зараз вони будуть відбріхуватися, але те, що це може з'явитися в риториці Білого дому, це факт. І тут варто розуміти, що навіть адміністрація Байдена, вона ж теж не одразу почала дуже гостро говорити про злочинну китайську роль в російській війні. На це пішло там півтора роки, на превеликий жаль. Але коли воно вже дійшло до цієї точки, це вже стала така офіційна дипломатична лінія, під яку підв'язувалися різні безпекові рішення.
Ну тут та, тактика самого Трампа трохи інша. Він спершу вводить мита проти Китаю, а потім каже, що Сі для нього розумний хлопець, і він не проти з ним сісти за стіл перемовин. Як ви думаєте, чому він запрошує його до зустрічі? Навіщо? Тому що лунала його заява, начебто тоді все у світі зміниться після того, як вони поспілкуються. Ну, чи вірите ви дійсно в це?
Ну, дивіться, це занадто спрощений погляд на речі. Дональд Трамп використовує купу різної патетики, яку ми просто вже маємо перестати е, брати до уваги, відфільтровувати риторичні, спекулятивні прийоми Дональда Трампа. Треба дивитися в глибини. Глибина яка? Америка продовжує йти та шляхом стратегічного розриву з ка ен ер. І це незмінна історія. Все, що сьогодні в світі відбувається, і все, що робить на сьогодні Америка, стосується ка ен ер, стримування ка ен ер, стратегічного розриву, диверсифікації ланцюгів постачання і істотного послаблення Китай, Китаю як держави, спроможної на ведення війни. І, зокрема, для того, щоб не розривати та стратегічний симбіоз між ка ен ер і ер еф. Ну, це трошки інший аспект. Тому він з самого початку готувався до переговорів з Сі Цзіньпіном. Для нього не принципово, де буде відбуватися ця розмова, чи вона буде у Сполучених Штатах, чи він полетить в Китай. Йому важливо, як він каже, мати в своїх руках усі козирі, в тому числі і російські козирі, тобто козир російської війни в Україні. Ну, тарифи – це ще один аспект. Чи зможе Китай підтримувати Росію так, як він хоче підтримувати, в умовах там двохстовідсоткових тарифів? Наприклад, ну, навряд, тобто, якщо це піде в довгострокову перспективу. Але водночас маємо розуміти, що вся ця тарифна історія, яка також безпосередньо пов'язана з Китаєм, ну, робилася для того, щоб примусити Китай йти на а, ті розмови, які цікаві безпосередньо Білому дому. І оця вся, вся ця спекулювання тарифами, то вони їх накладають, то вони їх знімають, то вони їх підвищують, якраз на це спрямовано. Зараз в історичній позиції якраз знаходиться Китай, який намагається відповідати на а, аналогічним чином та понад ста відсотковими тарифами на американські тарифи, але ж це не в Америці проблема надлишкового виробництва. І це не для Америки закриваються світові ринки. А чому вони закриваються для Китаю? Тому що Америка давить кожну юрисдикцію, яка хоче працювати з Китаєм великомірно або принаймні слугувати китайським проксі. І тому, наприклад, ми бачимо такі шалені тарифи на В'єтнам, які використовувався для перегонки китайських товарів під в'єтнамськими етикетками. От, тобто це все пов'язано з Китаєм, удар буде по Китаю, ну і так чи інакше в цьому є задум.
А як ви думаєте, чи може перерости ось такий торгівельний конфлікт взагалі у воєнний? Тому що про це пише The New York Times, що у США до цього, зокрема, можуть готуватися. І от остання інформація, пам'ятаємо, що Трамп пообіцяв рекордний оборонний бюджет США на один трильйон доларів. Тобто, хоча він раніше повідомляв, що буде скорочувати оборонний бюджет, але чомусь зараз вирішив навпаки. Як ви думаєте, чи буде пряма конфронтація військова саме між країнами?
Беззаперечно буде. Ну, мені здається, це та думка, до якої ми всі маємо звикнути. Світ йде до великої війни. І думати, що це не так, це дурне. І думати, що Китай не нападе, це теж дурне. І думати, що китайські війська по Транссибірській магістралі не доїдуть в Європу, теж вкрай небезпечно, особливо для України. У нас вже на кордонах є північні корейці, у нас вже на нашій Донеччині та е, території Донеччини воюють китайці, і, і це має бути червоний прапор для дуже багатьох. Е, Те, що Дональд Трамп буде підвищувати видатки на оборону, мені здається, було зрозуміло від самого початку, хай там що він розповідає своїм виборцям, бо просто, ну, в чому проблема дуже часто аналізу кроків Білого дому? Це тут, тут в котрий раз повторюсь, це не мої якісь погляди, це чисто аналіз, аналіз, та? В тому, що ми аналізуємо заяви або самого Трампа, або його там найближчого оточення, якісь поверхневі, такого дуже-дуже поверхневого кшталту. Але за цим всім же стоять стратегії, за цим стоять аналітичні центри, які про ці всі речі писали ще в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році і пишуть в двадцять п'ятому році. Тому е, за цим стоїть оця логіка щонайменше чотирьох аналітичних центрів, які е, працюють з Дональдом Трампом. Щодо війни, ну дивіться, всі безпекові доктрини Америки нині спрямовані на оборону від китайської війни. Е, офіційна доктрина ю ес Індопаком, це американське командування в Індопацифіці, така, що вони мають прийняти удар сьогодні вночі, та ну, це загальна така їхня доктрина, від Китаю. І все переозброєння сьогодні ведеться якраз щодо можливості ведення війни з ка ен ер. Тобто це завжди е, пов'язується з Тайванем, але воно може і не початися з Тайваню, а з інших країн. І так чи інакше ця війна буде з ка ен ер. Європа також ухвалює нову білу книгу з оборони та підвищуючи історично свої видатки на оборону, що вкрай позитивно. І також там фігурує китайська загроза, пряма китайська загроза. Якщо ми уявімо ситуацію, що Дональду Трампу не вдається прихопити вплив на Росію, що багато вірогідно, і китайці залишаються в Арктиці, це означає, що Арктика також стає полем бою майбутнім, один з одним з серйозних театрів, але там будуть китайці на російських базах. І, власне, це, що відкриває великий простір для ведення бойових дій в Скандинавії і, власне, в Північній Америці. До речі, це те, що скандинави часто погано усвідомлюють, вони тільки-тільки не прокидаються, що в них є проблеми. А у Америки величезні проблеми з Арктикою, тому що їхній флот в усьому, арктичний флот поступається російсько-китайському, і те, як китайці вливають в ці процеси гроші, а росіяни для них щось будують, ну, це має викликати велику тривогу, і вже воно насправді викликає занепокоєння такого максимального рівня.
Ви згадали за Арктику, хочеться розуміти, на яких дійсно територіях, ймовірно, може розпочатися конфлікт. В тому числі зараз лунають заяви стосовно Панамського каналу. Пам'ятаємо, що очільник Пентагону туди поїхав і заявив, що Сполучені Штати виведуть Панамський канал з-під китайського впливу і разом з Панамою підтримуватимуть його безпеку. Як ви думаєте, тут як буде розвиватися сценарій надалі з Панамою і дійсно, де може бути ось той театр бойових дій між США та Китаєм?
Угу. Ну, він може бути по всій планеті. Ми це також маємо розуміти. Китайці будуть воєнні бази, військові бази дуже багато де, в тому числі в Африці, і не тільки в східній, але й в західній. Ну, от, е, якщо говорити про, власне, Арктику, і Панаму, і Малакку, і Суец, це артерії. Нині геополітика та і, власне, адміністрація Трампа, до того Байдена, Сі Цзіньпіна, навіть росіяни, тільки не ми, дивляться на світ мовою артерій, та яку, якщо десь будуть відбуватися великі бойові дії, великі війни, то в такому разі до чого це призведе, яка логістика встане? Тобто ми розуміємо, напад на Тайвань – це перекриття Тайванської протоки і Південно-Китайського моря, та, але це ще до Філіппін. Це велика артерія перекривається. Якщо перекривається Малакка, відповідно буде перекриватися Суец. Тоді буде дивитися, які будуть маршрути з Пацифіки в Атлантику, та якщо не через Індійський океан і Червоне море, тобто і Малакку. А тоді це Панамський канал, та, або в Нікарагуа, там, да, чи, чи, чи де там ці альтернативні китайські проекти не запрацювали, нариють другі канали. От Панамський канал – це серйозна артерія, Америка хоче, щоб Китай його не контролював. Інше діло, що Китай будує нині логістику через Латинську Америку, та через Перу, та що буде в'їжджатися в Бразилію, і з Бразилії вже буде курсувати по Атлантиці через китайські порти, залізниці, і це велика-велика біда, з якою теж борються на сьогодні Сполучені Штати. Арктика також логістичний маршрут. За останніми прогнозами, Арктика може розтанути вдосталь там в двадцять сьомому році. Це дуже скоро. Тобто, що б ми вже не робили з екологією, вона буде танути. Це, власне, та причина, чому адміністрація Трампа настільки нехтує екологічними запобіжниками, якимись моментами заради великого буріння. Бо вони вважають, нема різниці, коли воно розтане. Там в двадцять сьомому році чи в тридцять п'ятому році і, і так, і так розтане. Але Арктика – це логістика з Пацифіки в Атлантику, дуже серйозна. Та? Ну, от. Ще є логістичні шляхи через Росію, Транссиб, теж дуже серйозна річ. Альтернативні деякі шляхи через центральноазійські диктатури, шляхи через Афганістан, Пакистан, Іран і туди кудись в Туреччину. Ну, купу різних цих шляхів, але це я веду до того, що все, що сьогодні робить Америка, крім Китаю, пов'язано з е, торгівельними артеріями, а ці артерії, власне, теж пов'язані з Китаєм.
Стосовно артерії, в цьому ж контексті теж хотіла у вас уточнити щодо Чорного моря, тому що в нашому центрі протидії дезінформації повідомляли, що стратегія Сі Цзіньпіня зараз витіснити НАТО зі східної частини Чорного моря, звести там альтернативний маршрут до Європи без участі Росії і Туреччини. І крім того, вони хочуть розширити військово-логістичну мережу К Н Р під виглядом цивільних об'єктів, ну, зокрема, в Грузії, там вже передали будівництво стратегічного порту Анталія китайським компаніям, виключивши США з проєкту. І тут хочеться розуміти, чим це дійсно небезпечно і чи вдасться це реалізувати Китаю.
Ну, це біда. Ми маємо розуміти, це біда для української національної безпеки, тому що мова про державу, яка безпосередньо пов'язана з безпекою Чорного моря, а ми чорноморська держава. Тобто, яка в нас кон'юнктура, відкидаючи і Росію. У нас Білорусь підпорядкована росіянам, але там вже панують китайці, проводять воєнні на військові навчання, і за деяку інформацію вони перманентно там знаходяться. Та Грузія, яка вже зробила, мені здається, невідворотній регрес від демократії, підпорядковується китайцям, тому що Росії нема коштів а, забезпечувати свої проксі-режими. Усюди, де є проросійський режим, проростає з цього ґрунту Китай, але Китай, на відміну від Росії, не опускає з пазурів залежні від нього держави. Нинішній так званий уряд Грузії продає державу китайцям. Ми бачимо цю історію з Анкалією, вони будують там величезний порт, який там, ну, з великим масштабом цієї грузу, ну, з, з спроможностями та в транспортуванні, і, і це дуже-дуже небезпечно. Тим паче ми знаємо, як китайці будують порти. Тобто, якщо, наприклад, ми дивимося на порти в Перу, вони подвійного призначення. Якщо ми дивимося на таємні угоди з маленькими державами в Пацифіці, там з Соломоновими островами, подвійного призначення, це все може використовуватись для бойових дій. Китайці можуть укласти з Грузією аналогічні військове партнерство, як вони мають з ем, Білоруссю, і китайці будуть проводити щось в Чорному морі. І тим паче вони також хочуть контролювати логістику чорноморську, зокрема через Грузію. Але що таке Грузія для Китаю? Це передусім міст між Іраном і Росією. І саме тому вони там зближатимуть там Грузію і Абхазію, намагатимуться там щось маневрувати в цьому процесі. Я говорив би, що це велика логістична та загроза, але не тільки логістична, а й військова. І це виклик для НАТО дуже серйозний, тому що якщо китайці будуть мати мережу портів вздовж Грузії, а в нас там так багато країн та знаходиться в тому регіоні, тобто це грузинські порти, це російські порти, це Абхазія окупована Росією, та це, власне, Туреччина, яка НАТО, але якщо ми дивимося на Грузію, яка навряд чи вступає в НАТО, Абхазія окупована, Росія, окуповане Крим, ну, то ми розуміємо, що усюди там може бути китайський слід. І коли китайці починають діяти в Чорному морі, ну, це ж певною мірою ще і відповідь на дії демократії, які з'являються в різних регіонах, наприклад, витісняють Китай з Арктики. Тому я б, ну, сказав би, що це велика проблема, особливо для України. Нас точно не тільки Китай, російський вплив, але й китайський вплив. І, відповідно, ми так маємо будувати наші стратегії безпеки, які враховуватимуть ці релевантні виклики.
Тут у вас теж хочу запитати стосовно того, чи дійсно деякі заяви Китаю можна розцінювати як загрозу для Японії, тому що сьогодні Лінь Цзянь заявив, що виступає проти змови Японії з НАТО з метою несправедливого, начебто, втручання у внутрішні справи Китаю. Тут хочеться розуміти, як будуть розвиватися події, чому саме такі заяви лунають, до чого, до чого такі погрози взагалі.
Угу. Ну, по-перше, ми маємо звикнути, що Японія – це передова країна, яка йде завжди поруч з США. Тобто, перше, коли ми говоримо про міць, ми говоримо про США, ми говоримо про Японію тільки потім про ЄС. Це теж, теж те, що дуже погано розуміють в Україні. А, власне, відносини НАТО з Японією розвиваються зараз вкрай динамічно, це нормально. Взагалі була ідея відкрити перший східноазійський офіс НАТО в Токіо. На превеликий жаль, Франція його заблокувала, але ми не дивуємося рішенням Франції з цього приводу, бо Франція боїться Китаю, Сі Цзіньпін нападе. От, але, але ну, це така річ. А, Японія серйозно інтегрується в ці процеси, і, і на багатьох рівнях, наприклад, є новий безпековий оборонний пакт між ЄС і Японією щодо спільного виробництва е, зброї. От е, також Японія залучається до різних з НАТО тренувань, але отам мова була безпосередньо про Тайвань, про, про патрулювання Тайванської протоки, про дії довкола Західно-Філіппінського моря, тобто Південно-Китайського моря. Ну і китайці, звісно, істерять, вони дуже бояться, що НАТО з'явиться, присутність НАТО буде сильнішою в Східній Азії, а присутність демократії Східної Азії буде сильнішою в Європі, але це невідворотній процес, вони геть нічого з цим не можуть зробити. Чи планує Китай напад на Японію? Так, беззаперечно планує. Сі Цзіньпін висуває територіальні претензії на японські острови. Зараз ведеться кампанія китайська, пропагандистська про те, що префектура Окінава, острови Рюкю належить не Японії, а Китаю. Острови Окінава нерозривно пов'язані з Тайванем, тому що це від, на північ від Тайваню. Так само, як китайці чинять агресію щодо Філіппін, острова Лусон. Ну, тому і тут же усюди Росія, тому що ці всі китайські провокації довкола Японії останні два роки щонайменше безпосередньо пов'язані з Росією.
Як ви думаєте, де дійсно Китай може почати військову операцію? Це Тайвань, Японія, бачимо постійно біля Австралії, вони там якісь військові навчання проводять.
Китай має територіальні претензії до всіх своїх сусідів, крім Росії і, можливо, Таджикистану. Це ми маємо розуміти. Індія – це абсолютно шлях для китайської агресії. Уряд Індії це чудово розуміє. Це і Кашмір, та, це і Аруначал-Прадеш, це і будівництво китайських військових баз у Індійському океані. Нині М'янма, м'янмійська хунта так чи інакше підпорядковується китайцям, хоча є великі успіхи е, у спротиві та й контрнаступах е, сил спротиву, бо там ведеться жахлива е, громадянська війна, але, власне, війна проти автократії, проти Росії, проти Китаю, е, який уособлені в, в хунті, і це вважається запута війна, але ми маємо приділяти увагу та цим процесам, особливо щонайменше солідарності до людей, які ведуть цю боротьбу. От, тобто чимало різних напрямків. Це Індія, це Тайвань, це Японія, це Південна Корея в рамках, власне, китайсько-російсько-північно-корейської співпраці. Ну, от, Арктика, беззаперечно, довкола Африки можуть йти бойові дії, в Латинській Америці вони можуть вестися, принаймні довкола узбережжя. Я б не говорив би, що десь в світі зараз може бути безпечне місце і що там якісь регіони зрештою уникнуть оцієї, ну, Третьої світової. Це не, те, не той час, це вже не Друга світова.
Зрозуміло. І насамкінець хочу запитати і про Південну Корею, яку ви теж згадали. Там була інформація, що ввели санкції проти компанії з Гонконгу та Росії, а також проти двох громадянин Китаю за причетність до торгівлі з ка ен де ер. Принаймні про це пише Reuters. І також знаємо, що уряд Південної Кореї затвердив третє червня як дату позачергових президентських виборів. Чого ви очікуєте стосовно цих виборів? Хто може прийти до влади? І стосовно санкцій, це гарний знак для нас.
Ну, звісно, гарно, але маємо розуміти, що Південна Корея має велику історію в санкціозастосуванні з урахуванням величезного санкційного режиму проти ка ен де ер. Вони за цим слідкують так само, як ми слідкуємо за антиросійськими санкціями. І це, звісно, для нас великий простір для співпраці між державами, окрім всіх ті тих багатьох, які загалом між нами є. Вибори третього червня складні, важкі, власне, поки що Лі Дже Мен, проросійський, прокитайський, пропівнічно-корейський кандидат, має високі позиції. Якщо, ну, скажімо так, йому на шию не наступлять всі, хто може, і він переможе, і не змінить своїх позицій, це буде велика проблема, тому що Південна Корея може виходити з багатьох безпекових ініціатив і слугувати інтересам Пекіна, як це насправді було за попередніх президентів Південної Кореї часто. І вони вигадуватимуть речі, що там для них ключовий ворог Японія, апелюючи до подій сторічної давнини, але в дві тисячі двадцять п'ятому році, я думаю, що е, найменше загрози для Південної Кореї несе Японія, враховуючи те, що вона межує з Китаєм, Росією і Північною Кореєю. Ну, от. А, але водночас партія народної сили та там партія Народна сила, по-різному її можна називати, це партія президента Юна, якому оголосили імпічмент, намагається реабілітуватися, в неї теж досить високі рейтинги. Це не історія про Пак Кен Хе, попередню президентку, яку, які оголосили імпічмент, та теж правій, коли втрачилися рейтинги правих сил, правоцентричних, зберігаються рейтинги, але в них є щонайменше там сім там, до десяти кандидатів, які претендують на посаду президента від правих сил, в них будуть праймеріз, ну, подивимось, хто з них переможе, це вже буде травень. Тому варто розуміти, що там ситуація динамічна, але й також маємо розуміти, що вже зараз Китай, Росія, Північна Корея е, втручаються в ці вибори для того, щоб перемогу здобув саме їхній, е, їхній кандидат.
Дякую вам дуже. Будемо спостерігати дійсно за тим, що відбуватиметься, і сподіваюся, наступні тижні будемо так само аналізувати це разом з вами. Нагадаю, що в ефірі був Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Дякую вам.